Всім привіт! Сьогодні буде таке невеличке коротеньке відео по застосуванню силіконової змазки. Ну, будь-якої, в принципі, це може бути і ВДшка, звичайна змазка аерозольна, ну, ми використовуємо силіконову. Будемо її сьогодні застосовувати для того, щоб продовжувати трошечки срок служби і полегшити монтаж-демонтаж балона на отакий е, пістолет для пінкування. Використовуємо ми отакі пістолети, ну, середнього цінового діапазону, не зовсім бюджетні, ну і не самі там дорогі. От, і в основному тут, ну, з ними найбільш часто буває проблема, от, залипає всередині отам е, е, клапан і налипає отут багато пінки, багато проблем. Під час відкручування, закручування є нюанси. Ну, цей е, пістолет у нас вже довший час, я не знаю, вже більше о, півтора чи до двох років доходить. Е, ну, у нас таких пістолетів декілька, ну, через то він так в більш-менш нормальному стані. Але бачите, тут все абсолютно чисте. Ну, трошечки вже підклинює, ну, пропускає, отам клапан, бачите, чуть-чуть пінка виходить, але це, в принципі, не дуже суттєво. Ми зараз її легенько прочистимо. Так, і перед, що ми робимо для того, щоб це все зберегти? Перед кожним монтажем балона на цей пістолет ми сюди заливаємо отак достатньо силіконової змазки. Змащуємо ми всю цю частину. Не шкодуємо, спочатку там воно виходить з піною. Так. І після цього ми монтуємо сюди балон. Так, ну балон, відповідно, попередньо струсили. Так, ну перед тим ще, в принципі, е, оп, бачите, що робиться. Так, нам отакі речі не страшні. Оскільки там вже всюди багато силіконової смазки, при наступному відкручуванні е, ця пінка легенько щищається, нічого в нас не заклинює, е, тому що там в нас є досить багато в всіх місцях силіконової смазки. Ну, бачите, для чого ми використовуємо таку, такий спосіб. Якщо от виходить отак пінка, от при такій ситуації, то при заміні балона в нас все чітко відстає, відстає, нічого не заклинює. Отаке було коротеньке на сьогодні відео, таке невеличке застосування е, смазки при використанні е, пістолета для пінки. Всім, кому було цікаво дане відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і всім удачі!